Олександр Кониський. Бугай. Читає Надія Приймак. Ексклюзивно для ютуб-каналу аудіокниги «Класика українською». Вже ж, живучи на світі отак, як я, сьомий десяток, чого-чого не перебудеш. Інколи така тобі пригода випаде, така халепа прикинеться, що й не стямишся, звідкіль вона, чого і за що і про що. От розкажу хоча б про себе, яка мені трапилася пригода. Далебіг, що й сором і шкода споминати. Ну, чи чув таки хто з добрих людей, щоб де в світі чоловіка обернути на скотину та й ганяти в череду? Буває і досить часто, що чоловік сам стане скотиною, поводиться з людьми, що твоя безрога, в один час забреше по-песьки, завищить, мов зінське щеня. Так все ж інша річ. Тут чоловік з доброї волі стає скотиною. Але ж він перебуває з людьми, в сім'ї, в товаристві, в громаді. А то, щоб чоловікові наказати стати конем чи волом і ганяти його в череду, всього хіба лише в нашому селі й можна, а то більш ніде в світі не чувано, не видано. Отже, зо мною таке було. Трохи не два тижні велено було мені бути за бугая. Ну, як таки його так, самі посудіть. Чоловіка примусити, щоб ходив у череду, наче бугай, щоб жив не в хаті з людьми, а в стайні з кіньми. Кому не скажи, не повірять. А от вам хрест святий, що не брешу. Та й старий я уже брехати. Ось слухайте, хто охочий, як воно було. Давня ся річ. Либонь, чи не сорок, а то і всі п'ятдесят літ назад. Мені двадцятий рік минав, а тепер без одного сімдесят. От воно й виходить сорок і дев'ять. Давно. Чи пам'ятаєте, як нас з козацького уряду на казенний повертали? Ніхто не зазнає. Де вам і зазнати? Блазні ви проти мене. Щоб ви знали, був у нас колись свій виборний козацький уряд. А ото після першої великої холери, цур їй, зараз скасовано наш уряд. Натомість заведено міністерію якусь, та й нас, козаків, до неї привернено. Що то за міністерія така, не скажу. Зроду не бачив, нічого й брехати.
А то вже міністерія постановила від себе палати по губерніях. А палати поміркували-поміркували, та й виміркували від себе окружних начальників, се значить менше начальство, а середільше палата, а найстарше значить сама міністерія. Отже, окружний начальник один на цілий повіт. Де ж то його видано, щоб одному чоловікові за всім надивитися, всьому дати і привид, і лад? Не можна сього. Хоч би ти був з головою у винницький лембик завбільшки, то сам нічого не вдієш. День, другий, та й підтопчешся, перестанеш. Мусили ті окружні начальники вигадати ще менше від себе начальство – волосних голів. А сі ще менше пригадали – сільських старшин. Ото скільки начальства набралося. Тільки оте саме старше і підстарше начальство було від царя, значить, цар його настановлював. А менше начальство настановлювала від себе палата, а голови й старшини від громади, по вибору б то, кого громада подобає, того й обере собі. Отак і зник наш козацький уряд. І стали ми не то козаки, не то панські. Зовемося козаками, а урядує над нами казенне начальство. Так воно, мабуть, від Бога призначено було, а чоловік мусить коритися Богу й царю. І в Писанні так сказано. Набіг і на наше село окружний начальник, зібрав громаду, гукає і наказує: вибирайте собі урядників. Вибрали десяцького, соцького, збирщика, отамана, старшину, а писаря, спасибі йому, сам привіз. А то що б ми робили собі в світі, коли б не привіз? В нашому селі й духу письменного не було. На старшину обібрали Осипа Марченка. Чоловік він ще молодий, хоч трохи й непритаманний. То що ж робити, коли ніхто лучший ні за що не хотів старшинувати? Звісно, у кого є охота раз у раз біля начальства тертися? Певна річ, що без начальства й не можна. Але ж люди немарне говорять: близько біля начальства, близько біля смерті. І Марченко довго сперечався, не хотів старшинувати, та громада перемогла, мусив покоритися. Добре, старшинує ото він, чи добре, чи недобре старшинує, вже про те не скажу, не тямлю. Тільки за щось ото вони з писарем не зійшлися, якось глек розбили, та й пішло у них розбрату брату. А нам що до того? Вони собі начальство, а ми люди, нехай собі як знають. Гаразд. Прийшла якось моя черга іти на стійку. Тямите, що то значить на стійку?
Цілий тиждень мусить чоловік перебувати і день у ніч у розправі. Пильнувати, щоб і в хаті в розправі, і на дворі було чисто. Де сміття попадеться, мітлу в руки та замети. Одне слово, порядку доглядати. Куди пошле писар, чи отаман, чи старшина, так збігати. Кого покликати, кого привести, коли трапиться кого під різки, то се вже діло стійкового. І різок пучок принести, і бити сікти – його діло. Бридка се річ, та що ж, на те воля начальства, свята його воля. Та воно і в писанні сказано – повинуйтеся і підкоряйтеся, та не внидете в напасть. Чи, може, й не так там сказано, та се вже дарма, хоч і не так, аби до ладу. Кличе ото мене старшина Марченко. Ей, ти, стійковий, назавтра вранці громаду щоб скликав, та щоб усі були, чуєш? Щоб ніхто нічим не змагався, від начальства таке важне діло прийшло, щоб без слова усі приходили. Се було на самому вже останку весни. Люди оборались, обсіялись, у полі роботи ніякої, домували люди та коло двору, яка в кого робота була, справляли. Зібралася уся громада біля розправи. Навіть і московські люди, паруб'ята, що ще не ходили в громаду, поприходили. Цікаво всім стало послухати, яке то важне діло прислало до нас начальство. Вийшов до громади Марченко з писарем, стали на рундуці. Так і так, почав Марченко, прийшов від начальства наказ такий, аби ми громадою вибрали собі бугая. Чуєте? Бугая? Себто як? Як? Звісно, як. Вибрали, та й годі. Нащо нам той бугай? Озвався хтось. Се вже не наше діло, промовив старшина. На се вже воля начальства. Коли начальство каже, щоб був у нас свій обчиський бугай, так що ж тут діяти? Щоб був, значить, і треба, щоб був. Адже досі якось обходились і без бугая, знов хтось змагається. Обходилися і без старшини, і без голови, а тепер не можна обходитися, от і все. Начальство велить і годі, відповів старшина. Загомоніла громада, стала змагатися, що вік прожила, обходячись без бугая, то й далі обійдемося, а се вигадки тільки. Тут писар як визвіриться на громаду. Та що се ви бунтувати хочете, чи що? Забули хіба, що ви під новим начальством? Не тямите, либонь, досі не оговтались, що тепер не те, що було колись. Начальство наказує бугая завести, а вони змагаються, колотнечу піднімають. Та за се! Годі, пане писарю, годі, хто там змагається? Ніхто про колотнечу й не гадає, я навіть і в думці не мав. І я, і я. А я хіба гадав?
Та мені хоч і двох бугаїв, і я не проти того. Бугай добре діло, видима річ. Коли вже начальство каже, а вже ж, а вже ж. І самі бачимо, що без бугая не можна. На силу дав Бог зрозуміти, так би й зразу, а то понесли теревені, тільки час загаяли, озвався пан писар. Тепер от вибирайте і годі. З чого ж його вибирати, пане писарю? Коли б було з чого, то б воно й нічого, чом би й не вибрати. А то ж ні з чого. У нас ні в кого з хазяїнів нема бугая. У мене, коли б був, я б й без слова подарував би його на обчиського. Так же нема, і з роду віку не було. Немає у мене признатися. Я боюся й дивитися на бугая. Колись у Диконці ще я хлопцем був, так бачив, як панський кочубеївський бугай підняв на роги молодицю. З того часу я, коли де й взирю бугая, то втікаю. Небезпечна, значить, річ бугай. У мене назимочок такий є, так коли ваша воля начальства, я готов поступитися їм на громаду. Беріть. От і добре. От і дякуєм вам, дядьку Іване. Поздоров вас, Боже, за таку добрість. Верни нам, Господи, сторицею. Я ж не жалію для громади, а назимочок добрий, може, хто бачив? Як же не бачити його? Се отой половий? Еге, еге, він самий. Я його добре знаю, з нього бугай вийде хоч куди. Так, значить, і ділу кінець, тепер, значить, і по домівках можна. Дурні ви, озвався старшина Марченко. Он послухайте, що каже пан писар. Він каже, що треба не назимка, а бугая, та не простого бугая, а такого, як начальство каже. Начальство каже, аби громада вибрала бугая. Розумієте ви чи ні? Вибрала. Значить, бугай – це не той бугай, що з рогами, а це така должность, уряд, значить. Такий самий, як от і інші уряди, що начальство позаводило, от як Десяцький, Соцький, Отаман. Он воно що! А я гадав собі, бугай так бугай, аж бач, як воно. Ну, коли так, то мій назимок на се діло не годиться. Я його поверну на вола. То як же се воно так? Чудне щось. Недовідоме, з роду віку не чув. Не доводилося й мені такого чувати, мовив Марченко. Але ж коли начальство заводить нові порядки, то вже його воля. А вже ж, а вже ж.
Начальство знає, що й як. Коли б не знало, то би начальством не було. Одне слово, наказав старшина вибрати на бугая когось із громади. От тут то й почали люди змагатися. І той не хоче, і сей не хоче, той старий, той многосемейний, тому ніяково, люди висміють, просвідку не буде, особливо на вулиці між дівчатами. Вже ж, каже пан писар, когось та треба вибрати. А от кого, панове громадо, обізвався мій сусіда Трохим Лисий. От кого, вказуючи на мене, Михайла Мокрицю. Він якраз вдатний буде на бугая. Парубок молодий, одинокий, безземельний, господарства за ним нема, він вдовиченко, мати ще при здоров'ю. Еге, еге, загомоніла громада. Та що ви, люди добрі, став я змагатися. Змилуйтеся, не нівечте мене, який з мене бугай, шукайте кого придатнішого, а мене визвольте, на таку должность треба чоловіка неабиякого. Годі, годі, загула громада, нічого базікати, його, його, Михайла Мокрицю на бугая. Він парубок при здоров'ю, нехай послужить громаді й начальству вірою й правдою. Чи так, то й так, промовив старшина. Я в ноги громаді прохаю, благаю визволити мене з цієї должності. У мене, кажу, мати вдова. Байдуже, ніде не дінешся. І мати буде при тобі, і ти при матері. Визвольте, панове громадо, молюся навколішках. Де ж там? І слухати не хочуть. Не наша на те воля, воля начальства. Наше діло справити загад начальства. Не змагайся, синку, не змагайся, радить старий дідуган Петро Гринь. Послужи громаді, аби твоя сила. Дідусю, кажу я, сила без голови шаліє, та й розум, синку, без сили мліє. Не змагайся, послужи, я тобі добре раджу, воля начальства. Та де се в світі, кажу я, чувано, щоб отаке начальство. А заськи про начальство, гукнув писар, мовчи та слухай. Правда, синку, правда, знов радить мені старий Гринь. Придерж язика. Пам'ятай, що коли млин меле, то борошно буде, а язик меле, біда буде. То як же останнє ваше слово, панове громадо? Питає Марченко. Мокрицю, мокрицю, мокрицю на бугая, гула громада. Та я не хочу. Не хочеш по-чеськи, підеш по-песьки. Його, його, мокрицю на бугая.
Як я не змагався, як не кланявся, як не благав, нічого не вдіяв. Громада розійшлася, а я став бугаєм. Марченко зараз, щоб мене в стайню поставити. Та спасибі, вже пан писар заступився за мене, відрадив старшині. За звичайного часу нехай, каже, він з людьми в стійковій хаті ночує, але щоб стайня раз у раз була в порядку, і нехай він, себто я, добре пильнує, як тільки зачує дзвоник, то се знак, що начальство біжить. Тоді нехай прожогом у стайню. А вдень же як з ним? Питає Марченко. Вдень відома річ, мовив пан писар, вдень з чередою нехай ходить. Так, а чим же нам його харчувати? Допитується старшина. Як про се в законі стоїть? Вичитай лише, щоб і я знав. В законі про се нема нічого. Загоді, як закон писали, так про бугаїв ще не було загаду од начальства. То як же воно буде? Вже ж ніяк інакше. Звісно, чоловік сіна й трави не їстиме, треба йому хліба і до хліба. Так нехай по черзі разом з пастухами харчується по дворах. Хіба що так? Порадилися пан старшина з паном писарем, як контентувати мене, та тоді взялися загадувати мені, як і що. Коли до череди виходити, як у череді, як перед начальством, напучують мене, аж ось зненацька несподівано сусіль моя мати. Вона, бачте, дочулася вже, люди переказали, яка мені пригода випала. А що це, каже, ви, пани урядники, з моїм сином заподіяли? Нічого, бабо чи молодице, отказують їй. Як нічого? Занівечили парубка, намоглися, та й нічого. Вам байдуже, а у мене він одинчик. Хіба йому що станеться, каже писар. Господи, і язик не отпаде у тебе, пане писарю, отаке версти. Та де се в світі чувано, щоб парубка на бугая повернути? Мабуть, чувано, коли начальство загадало вибирати. І вибирайте собі, кого знаєте, а мого не займайте, не нівечте чоловіка. Ніякого йому нівечення не буде, що ж тут такого? Вийшла від начальства така должность, треба ж її комусь відбути. От громада й вибрала твого сина. І нехай здоров послужить, втихомирює пан писар мою матір. А вона, замість втихомиритися, ще більш лютує. Таки мушу правду повідати, завзята вона покійниця була, вже коли до кого було пристане, так голіруч од неї не откараскаєшся. Доти в'їдатиметься, доки на своє поставить. От і пристала вона до старшини та до писаря.
Відпустіть та й відпустіть мого сина, без того додому не піду. А вони їй одно твердять, не ми його вибирали, а громада. Дурна ваша громада. Гей, ти, бабо, прикуси язика, довгий він у тебе, щоб часом не вкоротили. Оце ще не видала, мовчати. Щоб я мовчала, не на таку напали, нікому не змовчу, до самого царя дійду. До царя далеко, радить писар, до голови вдайся, ближче. І до голови, і до окружного, і до палати, і до самого царя скрізь дійду, всюди стежку знайду, свою дитину не попущу, не дам з неї знущатися. І вигадали ж отаке анахтемські душі. Громада. Громада постановила, щоб вас сто ума постановило. Громада вибрала, бодай ви на мари вибралися. Отак вона їм прочитувала, аж доки пан писар не звеліли десятнику відвести її додому. А я сиджу та сльози ковтаю. Іде вранці череда повз розправу. Ану-ну, стійкові, виганяйте бугая в череду, гукнув пастух. Іди, Михайле, в череду, мовив до мене стійковий. Насунув я шапку на вічі, щоб нікого й не бачити, і йду собі повагом збоку. Наперед, наперед, рушай насамперед, як слід бугаєві, гукає на мене пастух. Рушай, рушай, а то пугою піджену. Дядечку, я все одно збоку, прошуся я. Не можна збоку, начальство загадує. Сам тямиш добре, що се не те, що бувало колись. То був у нас уряд, тепер стало начальство. Ходжу я з чередою день, другий, тиждень, ночую в розправі з стійковими. Сам не тямлю, що зі мною. Так погано мені, так соромно. Особливо це було увечері. Тільки було, що череда в село, так дітвора й висипле з усіх дворів. Дивляться на мене, пальцями показують, наче на яке чудовище. Ой, ой, дивіться, дивіться, який бугай. Довели мене капосні діти до того, що я почав шпурляти на них паличчям землею. Не помагає, ще гірше лізуть у вічі та дратують. Бугай, бугу, бугу. Перетерпів отак я цілий тиждень. Увечері випросився у стійкових, щоб пустили мене до матері побачитися. Думка така була: пораджуся з матір'ю, та ноги на плечі і світ за очі. Десь та пристану до людей. А тут мені не вмоготу, прямо хоч петлю на шию та на бантину. Приходжу до матері, а мати й каже: Тривай, синку, через ніч. Завтра свята неділенька, голова приїде, розбере нашу справу. Я ходила до нього. Другого дня в обід справді приїхав голова прямо до розправи. Питає у старшини, що се, каже, у вас таке діється? Нічого, пане голово, начальство завдало, щоб був у нас бугай. Ну, то ми й вибрали собі. Та се ви з глузду сунулися, чи що? Аж скрізь такий загад, щоб бугаї були по селах. А ніде сього нема, щоб парубка на бугая вибрати. Хто се вас так напучив? Начальство так звеліло. Коли се так? Тоді й тоді така бумага прийшла з округи. Де та бумага? Хто її читав? У писаря, він її читав. Вже ж ніхто більш, я чоловік неписьменний, каже старшина. Приніс писар бумагу. На лихо й голова не тямить прочитати. Ану, каже до писаря, читай, як там написано. Я послухаю, чи так, як і до нас, чи, може, інакше як. Читає писар. Немедленно и неукоснительно позаботиться, дабы общество обзавелось своим отборным бугаем, и об избрании такового донести мне. Гм, промовив голова. А ну ще раз, як воно там стоїть? Відборного чи що? Ні, отборного. Гм, у нас цього нема. Нам прямо написано, щоб був свій бугай та й годі. А тут, бач, отборного. Що ж це воно значить? Питає голова у писаря. Отборний, себто по-нашому виборний, мовив писар. Гляди лише, чи так, щось воно недоподобне. Так, іменно так, виборний, значить, вибрати бугая. Та тобто з людей, з громади? Ой, навряд чи так. Чи не брешеш ти? Хрест святий, що так, бо от і далі стоїть об ізбранії, значить, кого виберете, донести. Ми й донесли так, що вибрали мокрицю. Голова задумався. Довго думав, та тоді до мене. Нічого, парубче, не вдієш. Громадська воля така та загад начальства. Треба коритися. І поїхав собі. А мати моя вдалася до повітового міста та там до окружного начальника. Вклонилася йому. За тиждень прибіг окружний у наше село, розпитався, як і що, зсадив писаря, надавав старшині лящів, а мене визволив з должності бугая і розповів нам, що в тій бумазі було написано, щоб громада купила собі бугая такого, як слід. От воно, яка пригода була мені. Давнє діло оце. А з того часу так мене й зовуть Бугаєм.
Текст читала Надія Приймак. Ексклюзивно для ютуб-каналу аудіокниги «Класика українською». Дорогі друзі, якщо ви дослухали цей твір до кінця, залиште, будь ласка, маленький коментар або просто смайлик на підтримку каналу. Дякую вам за вашу неймовірну підтримку, а також за те, що разом поширюємо українське.